Долучаємо до розмови політтехнолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаємо. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте поговоримо спочатку про якийсь внутрішній цирк, потім про міжнародний е, цирк глобального масштабу. Внутрішній цирк – це серіал, який вже обрид, але ніяк ніхто не проспойлерить, чим він завершиться. А ми би вже б хотіли вже зрозуміти, що в, в кінці, як там, не знаю, садівник виявився убивцею, та? А Мар'яна Безугла таки покинула комітет і «Слугу народу». Цей серіал з Мар'яною затягнувся до, до непристойності. Коли і чим це має завершитись?
Ні, ну судячи з того, якщо вона написала заяву, то вона повинна вийти з фракції, сподіваюся, так. А з посади, ну, судячи з того, що йдеться, це повинно бути голосування в Верховній Раді, все ж таки визначено. Але питання в тому, що чи залишиться вона все рівно ще членом комітету, вона ще там вже одну посаду займає, якщо не помиляюся, вона голова там якогось підкомітету щодо контролю е- там правоохоронної діяльності, і питання в кому, коли вона з тієї посади піде, чи піде вона з комітету, тому що чи дотягнуться, як, чи, чи, чи захочуть викинути її все ж таки з, з цього комітету взагалі, тому що у мене така підозра, що вона ще залишиться членом комітету.
Угу.
Ваша підозра на чомусь базується? Маєте трошки більше інформації, якісь інсайди?
Ну, судячи з того, що вона досі взагалі ще в фракціях «Слугах народу», то інсайди, точніше, не, не, не прямі ознаки говорять про те, що поки що ця, цей процес затягується.
Пане Тарасе, інша історія впродовж вихідних то справді сколихнула Україну. НАЗК каже, що Шмигаль розголошував інформацію про викривачів корупції, тобто люди, які е, десь там зробили добру справу, викрили корупцію, запобігали корупції, тепер фактично вони стають беззахисними. Який має бути алгоритм дій зараз, так, щодо прем'єра? От що, що можна зробити, щоб уникнути в подальшому схожих дій, ну і в даному випадку, щоб оті викривачі корупції, які постраждали, якщо таке дійсно відбулося, щоб забезпечити їм безпеку?
Ну, я поки що цього документу не бачив, тому що, наскільки мені відомо, цей викривач корупції, це взагалі повинно визначати НАБУ, хто такий є викривач корупції, він повинен отримати якийсь статус, так? Так, в дійсності в законодавстві у нас є таке, таке поняття, але чи є ця людина в, в визначенні НАБУ викривачем корупції, ми поки що не знаємо. Я підтверджень теж цього поки що не побачив. Ось, Те, що, те, що ми бачили з повідомлень, йдеться про те, що людина написала якусь скаргу, так? А потім про це, ну, відкрито сказав Шмигаль. Він десь там передав, і, відповідно, та людина отримала дисциплінарне якесь покарання. Тому тут багато що заплутано у цій історії, але, ну, звичайно, що якщо є люди, люди які готові сприяти тому, щоб руйнувалися корупційні схеми, звичайно, що це слід підтримувати. І, звичайно, що слід карати тих, які надають розголос цьому, цьому питанню. Але, звичайно, що є загроза тому, що пан Шмигаль може бути першим у нас прем'єр-міністром, який опиниться в реєстрі у нас раніше корупціонерів, він називався. Ось, і це буде, звичайно, цікаво, якщо він до цього часу все ж таки не надішлють його у відставку, тому що чутки, що пана Шмигаля хочуть вже давно поміняти, ну, ходять достатньо затято останній, останній місяць, це так точно.
У нас може бути якась нова серія змін в керівництві десь там? Ротація якась?
Ну, вона, ну, вона перезріла, тому що відверто пан Шмигаль так себе поводить, що в країні взагалі нічого не відбувається, війни немає, притомної мобілізації економіки, переходу на військові рейки теж немає. От нещодавно, от останній скандал, який вже лунає в ЗМІ, я на Цензорі, по-моєму, бачив таку статтю, що, виявляється, у нас досі не засекречене підприємство В П К. Їх можна спокійно взяти, знайти і побачити ледь на офіційних сайтах. Я вже мовчу про бази податкової, де можна вирахувати увесь перелік, де знаходиться підприємство В П К, і спокійно їх знищувати. І я вже мовчу про ту ситуацію, яку ми вже з вами десь півроку обговоримо. Питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які працюють в сфері В П К, досі не вирішена. На, на минулому тижні вже була знову заява Федерації роботодавців, які вже публічно звертаються до, вкотре публічно звертаються до пана Шмигаля вирішити це питання, що гальмує, гальмує взагалі оборонне замовлення. Я вже мовчу про довгострокові контракти, які повинні бути у виробників зброї, щоб вони могли а, закуповувати обладнання і а, розширювати виробництво та багато чого іншого. Тому, ну, у мене склалося таке враження, що пан Шмигаль свідомо нічого робити просто не хоче, і все, і брати на себе відповідальність. Сподіваюся, що це всі інші бачать, які мають вплив на кадрове рішення.
Але це ж, пане Тарасе, не означає автоматично, що раптом в, в Києві помудрішали і вирішили вийти на технократичний уряд чи уряд національної єдності. Абсолютно ні, правильно?
Ну, я хочу бачити дії, знаєте, як воно буде називатися, так, технократично чи уряд національної єдності. Мені, знаєте, я завжди дивлюся на зміст. Я хочу бачити конкретні дії, які пришвидшують нашу перемогу. Тому що це питання нашого виживання, і тому хочеться бачити людей дії, які будуть принаймні рухати і діяти відповідно до обставин, в яких опинилася наша країна.
Пане Тарасе, продовжуємо нашу розмову, але от з'явилося підтвердження, офіційна інформація від генерала Залужного про те, що воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят і оцей повітряний пункт управління росіян Іл двадцять два. Те, про що ми з вчорашнього вечора всі говоримо і намагаємося зрозуміти, що ж насправді відбулося. Росіяни писали, що українці тут ні до чого, а виявляється, дуже...
Чи ж, але, значить, і Іл двадцять два теж знищили, чи він все-таки долетів до Анапи?
Е, цієї інформації немає від Генштабу, але вже от словам Залужного не вірити ми не можемо.
Залужний, да? Мгм. Добре, то, ну, то гарна новина від е, главкома. Я хочу повернутися до нашого цирку. Е, у нас в цирку теж зараз популярним є, набирає обертів е, серіал, він локальний, його розтягнули на всеукраїнський. Е, це про Ігоря Гринкевича, його веселу у вишиванці родину, жінку, сина. Коротше, на всю родину розписали все, що тільки можна, і зробили з нього ну, такого собі Пашу Лазаренка воєнного часу. Хоча таких історій, кажуть, є чимало, чому саме його, я, на вашу думку, зробили? Чи вони просто фотогенічна родина, чи вони занадто були активними і тупими в тіктоках і інстаграмах? Чому саме ця історія раптом стала такою національного масштабу?
Ну, дивіться, колотнеча навколо бюджетів Міністерства оборони йде велика. Я впевнений, що скандалів буде ще дуже багато. Щодо цього скандалу, ну, подивимося, чим закінчиться слідство, тому що у нас багато скандалів. Я, я, я досить спокійно ставлюся до того, до цих скандалів, тому що я, знаєте, як людина і така, е, яка хоче бачити результати, я хочу бачити результати слідства, тому що забагато, що, знаєте, галасу, і е, чи будуть конкретні рухи з конкретними вироками, а у мене поки що велике питання, тому що е, упевнений, що ситуація навколо Міністерства оборони як була, так і залишається в багатьох випадках досить сумнівною. Так, чи будуть працювати антикорупційні органи, у мене поки що теж велике питання. І, на жаль, ми багато чого ще почуємо. І, знову-таки, я тут хочу бачити все ж таки, що дійде до слідства, так, що врешті-решт буде інкримінуватися. А то, знаєте, от була остання, пам'ятаєте, скандал навколо судді, ну, точніше, голови Верховного суду Князєва, так? Скільки галасу було, що там було, там розповідали і таке, і таке. Врешті-решт закінчилось тим, що чомусь жодного суддю, якому за версією слідства роздавалися хабарі, чомусь не арештували навіть, так? Пану Князєву все знижують і знижують його а, заставу і так далі. Судячи з усього, справа буде закінчуватись нічим.
А маємо буквально ще хвилину. На вашу думку, чому так трапляється? Якщо ми маємо, от правоохоронці доповідають, таку-то кількість контрактів взагалі не виконали. По частині контрактів шалені затримки з виконанням. По іншій частині контрактів, ну, ніби щось там виконали, але дуже-дуже невеликий відсоток. І це два роки вже триває в нас повномасштабна війна. Таких ситуацій з різними підприємцями трохи вже понавиявляли. Що не дозволяє, що не дає нам зробити цю схему, коли це все буде під контролем і буде, якщо є якась е, така ситуація, то мусить бути і наслідок, і потім на майбутнє висновки, що вже не повторювалося.
Ну, дивіться, ми знову-таки не знаємо, що реально говорить, тому що у нас багато теж говорять правоохоронці, а потім виявляється, що це, ну, м'яко кажучи, не підтверджується документально. Якщо якісь які є факти, так, підкреслено конкретних контрактів, треба дивитися самі умови контрактів. А, чи які там строки встановлені, які порушення, які санкції за порушення та багато чого іншого. Чи підтверджується це документально, так? Тому що будь-яка, якщо прописується контракт, в контракті є конкретні умови. Терміни постачання, санкції за порушення, фіксація цих порушень, так? Якщо в дійсності були, ну, припустимо, є контракт і хтось а, порушив контракт, то сторона, яка зацікавлена в тому, що а, отримати, наприклад, певний продукт, вона повинна це зафіксувати відповідними актами. Якщо не було зафіксовано іншими актами, то тут питання, чи зафіксовано це порушення. І враховуючи кількість контрактів, то тут слід буде за якими контрактами, що було виконано, не виконано і так далі. Я, знаєте, знов-таки, як я людина, знаєте, з юридичною економічною освітою, мене на юридичному факультеті навчили вірити тільки папірцям.
Угу.
Коли є конкретний папірець, де можна прочитати, так, і як і висновком суду, от тоді можна дивитися і щось обговорювати. Тому що коли у нас, у нас правоохоронці, на жаль, багато чого говорять, а потім, як я вам сказав, врешті-решт,
Добре, пане Тарасе, в нас просто не так багато часу, але я, скористаючись тим, що ви сказали, що у вас юридично-політична освіта, тут якраз цей варіант маємо факт, маємо документ, а, а ви нам його прокоментуєте, а то ми тут займаємося Ігорем Гринкевичем і його дівочками, е, говоримо про якісь е, правоохоронні бульбашки інформаційні, а отут є канал «Рада», якщо ви знаєте, це такий канал, який мав працювати на український парламент в парламентсько-президентській республіці. На жаль, він зовсім іншим займається, і там укладена угода на сто чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень, сто чотири мільйони, на виробництво телемарафону з компанією «Кінокіт», як сказав би е, Кирил Тимошенко, і це хорошо. От. Так от вам факт, доконаний факт, і це факт корупції, та ще й на грошах всіх платників податків в країні, яка воює. І, ну от що з цим робити?
а це не факт по корупції, це корупція в законі. У нас фактично...
От я ж кажу, мафія в законі, ой, перепрошую, корупція в законі.
Ні, ні, подивіться, якщо, дивіться, якщо є закон, який передбачає, який передбачає, що можна замовляти певні послуги, в тому числі через систему Прозоро, так, якщо воно проходить, так, то в даному випадку тут ну, не підкопаєшся. Єдине, що можна було робити, от часто у нас, у нас же є активісти, до речі, дуже багато небайдужих громадян, які збивають різного роду тендери зараз, на, на, в тому числі в органах місцевої органи влади. Тут, як не дивно, можна зупиняти ці терміни. У нас часто люди про це не знають. Я знаю людей, які починають активно діяти, і, як це не дивно, органом, який може зупинити такі тендери, є Державна аудиторська служба, колишня КРУ. Вона може, в дійсності має в своїх повноваженнях, якщо тим більше їй напишуть листа, що ось подивіться такий тендер, з'ясуйте, будь ласка, доцільність витрачання коштів і так далі, то можна це, в принципі, зупиняти. Тут ви ж повинні розуміти, те, ми повинні розуміти, що як даність, так, як факт, що багато чиновників у нас хочуть вкрасти. Ну, це зрозуміло. Але завдання громадян, в тому числі допомагати правоохоронним органам, а вони і або контролюючим органам, виявляти такі е, такі факти і зупиняти такі тендери. Ми повинні розуміти, якщо по закону це визначено, що це можливо робити так, то назвати це корупцією, ну, буде важко в дійсності, тому що це треба ще доводити.
Угу. Зрозуміло, пане Тарасе.
Єдина, єдина, я зупинюся, я тільки зупинюся, тільки якщо це не на конкурентній основі.
Так, я просто... Е...
Якщо виписано під конкретну компанію конкретні умови, а так може бути, оце може бути ознакою того, що там щось нечисте. Якщо виписані умови, що декілька компаній можуть взяти участь у цьому тендері, так, і а, вони програли в конкурентному тендері, то можна сказати, що там є, ну, це більш-менш чиста угода. Але теж питання можуть бути.
Ну, хто то буде з тим розбиратися?
Тому що
Тому ми знаємо, що просто в, в зміни в Конституції мають звучати, що Україна є парламентсько-президентською республікою і головною її кінокомпанією є кінокіт. Крапка. Отак має починатися Конституція, тоді, тоді все буде справедливо, як має бути. Пане Тарасе, дякуємо за розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог.